Нарізаємо ківі на слайси, а потім перекладаємо їх у блендер. Все перемішуємо у пюре. Чудово! Пюре з ківі переливаємо у пляшку. Відмінно виходить. Тепер треба взяти трохи меду з медової соти. Мед дуже свіжий. Вичавлюємо його у пляшку. А ще можна покласти в пляшку шматочки медових сот. Вони теж дуже смачні та корисні. Тому кладемо побільше, не шкодуємо. Чудово! Накриваємо кришкою. Ой, здається, я перестаралась, кришка до кінця не закривається. О, точно! Тростина Кейна має допомогти. Ой, а чому переді мною величезний Принглс? Треба вдарити ще раз. От бургер мені точно не потрібен. О, нарешті желе повернулось. Кейн, забирай свою паличку.